Усім привіт! Сьогодні продовжуємо вирішувати Daily Challenge на платформі LeetCode для мову програмування JavaScript. Так, у нас сьогодні день дванадцятий, ми дивимося сьогоднішня задачка на тему промісів і Promise Time Limit. Зараз ми її відкриємо і подивимося. Так, Promise Time Limit, задачка номер двадцять шість тридцять сім. Нам дана якась асинхронна функція, якийсь проміжок часу t в мілісекундах. Нам потрібно повернути нову лімітовану за часом версію цієї функції. Лімітована за часом е- функція — це функція, яка повинна бути ідентичною до оригінальної до тих пір, поки е- не пройде е- проміжок часу t. Е, в цьому випадку ми повинні е, зареджектити проміс, тобто reject йому зробити і повернути помилку. І тут наголошують, що це повинна бути саме стрічка time limit exceeded, а не е, like throw new error. І дивимося якісь приклади. Приклад у нас функція fn async від n, await promise, set timeout R S сто сто, return n n inputs п'ять і t дорівнює п'ятдесяти. Тобто, в чому полягає суть? Що вони передадуть п'ятірку сюди, тобто повинно бути тут двадцять п'ять в результаті, а також є, що, що перед тим, як виконається ця функція, пройде проміжок часу в сто мілісекунд, а нам дан проміжок часу п'ятдесят мілісекунд. Тобто логічно, що наша функція повинна повернути помилку, тобто time limit exceeded. А далі ще один приклад, такий самий, але тут вже повинно викликатися. Чому? Тому що в нас е, проміжок часу сто п'ятдесят мілісекунд, а саме пауза в о, самій функції є сто мілісекунд. Ну і так далі. Тобто тут є кілька прикладів. Також тут є найважливіший е, такий пункт, що F N завжди повертає проміс. Тобто, ну, мені здається, це було б краще, коли б вони винесли саме сюди це, але ну, то вже таке нюанси. Так, і тут що у нас кажуть, що constraints від нуля до десяти, тобто від нуля до десяти параметрів можуть бути. І також проміжок часу t від нуля до тисячі мілісекунд. Тобто е, в нас саме, саме як учора, коли нам треба було робити якийсь цей тайм-аут, е, така сама задачка. Що ми робимо? Ми робимо перше, це return new promise. Тобто ми будемо повертати promise. Далі у нас буде що? У нас буде resolve Reject для промісу. Так, і далі вже будемо писати тут якийсь свій код. Тобто перша логіка яка, що нам далі, ніж спробувати викликати якусь функцію, нам треба зробити спочатку setTimeout. Тобто, коли ми зробимо setTimeout, це у нас буде якийсь, якась функція, е, якась функція, яка що зробить, яка нам буде повертати reject, reject, і вона буде писати оцю помилку time limit exceeded. Наприклад, time limit exceeded. Так. І е, це функція, яка виконується для setTimeout, а також проміжок часу t. Далі, тобто, коли ми викличемо функцію, якщо цей проміжок t раніше, то ми зробимо reject, якщо ні, то ми зробимо F N від усіх args. Далі також ми зробимо then, тому що це проміс, тобто до проміса ми зможемо так зачейнитись, тобто за допомогою оператора then. Далі ми зробимо, що у нас буде якийсь там result цієї функції. І ми зробимо йому що? Ми зробимо resolve result. Тобто ми повернемо результат а, промісованої функції. А для того, щоб а, перехопити якусь помилку, то ми зробимо catch. А, дивіться. О, так, є. Бачите, тут є навіть такий приклад, коли async, throw error, тобто T тисяча, тобто е, він повинен одразу повернути якусь помилку. Помилка error time нуль. Зараз спробуємо. Так, у нас буде error. А я, до речі, не впевнений, чи можу я використовувати error, чи не буде це зарезервованим словом. Ні, здається, ні. Тоді буде reject і error. Так, дивимось, запускаємо, і повинно все працювати. Так, все працює, дивимось. Error. Так, project, error, time. Time е, це те, про що я казав, що малі дуже е, проміжки часу до десяти секунд JavaScript вам не зможе дати такої е, точності. Так, not precise. Так, тут все добре, все добре. Що ж, тоді робимо submit. Так, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам це було корисно. Па-па.